Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У нас пишуть про те, що Трамп програв тарифну війну. Особливо у зв'язку з тим, що він пообіцяв обікласти Китай, ну це теж останнє, обікласти Китай стовідсотковою даниною, тарифами, ну і, звичайно, відмовився від цього всього, тому що вони щось десь там домовилися із китайцями на чомусь. Так ось, оця вся тарифна річ, яка відбувалася, так, це щось на кшталт погроз Путіна. От е, Путін погрожує, що там, Орешник, Ярс, Буревестник, Посейдон. Я думаю, це ще не, не, не останній аргумент цього Кента, кажучи науково. Так, ну а у Трампа фактично було те саме. Він цими тарифами більше погрожував, ніж їх застосовував. Так що казати про те, що він програв тарифну війну, та він і не збирався її вигравати. Так, це, це були просто майже пустопорожні погрози. Так, про те, що він там веде те, друге, третє. Як правило, це все закінчилося тим, що ті, проти яких збирався він нібито вводити якісь санкції, просили пардону і просили перемовин. І коли відбувалися перемовини, то десь сходилися так, чи посередині, чи, ну, наприклад, те, що він обіцяв проти Європейського Союзу ввести. Ну, почалися перемовини, і Європейський Союз згодився на тому, що цей дефіцит, торговий дефіцит Сполучених Штатів Америки із Європейським Союзом, він, ну, неприпустимий, скажімо так, у, у торгівлі. Ну, некрасиво как-то, говоря по-русски, так, щоб ми більше продавали їм, ніж вони в нас більше купують. То тоді, щоб не вводив він нібито тарифи, я думаю, він і не збирався їх вводити, то європейці вирішили на суму отого всього дефіциту та купити у Сполучених Штатах Америки якоїсь продукції, ну, переважно зброї. Так. Ну, <laughs> Це ж стосується практично кожної держави, проти кого вони там погрожували, Мексика там проти Трамп погрожував. Все це, як правило, зводилося до попередніх, до введення ще санкцій, перемовин, так. А якщо вводилися вони проти якихось держав, ці санкції, то це були, як кажуть, мінімальні, там десять відсотків і, і все таке інше. Це ж не китайські сто відсотків, які він обіцяв. Це б зупинилася вся торгівля. Ну, давайте реально говорити. Якби він хотів вводити ці санкції, а не погрожував ними, тільки погрожував ними, не збираючи їх вводити, то аби він ввів, то б зупинилася торгівля вся. Він же ж не, напевно, не зовсім божевільний <laughs> для того, щоб такі, такі речі робити. То що ми просто не звикли до цього всього. Були там чотириста вісімдесят сьомі серйозні китайські попередження. І всі сміялися в усьому світі з цих попереджень, які Китай колись висловлював для Сполучених Штатів Америки, тому що він не мав тоді ніякої сили для того, щоб реально щось зробити Сполученим Штатам Америки. Тому це були пустопорожні погрози. Так само, як і пустопорожні погрози оці всі е, орешники проти Сполучених Штатів, хто там, буревесники, <laughs> і вся, все це птаство, і, і хто там, і, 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 і міфічні персонажі, ці Посейдони і, і таке інше. Ну, Сполучені Штати Америки на це все відповіли відповідним чином, що в них є належні ресурси, які можуть, так би мовити, роздовбати <laughs> хвіст і гриву все це, що пропонується Путіним. На е, трампівські погрози тарифами, ну, так не реагували. Чомусь всі вважали, що це серйозні погрози. Так, що Трамп це не такий собі балабол. Говорили, що він балабол, а разом з тим сприймали, ну, давайте дочекалися б тільки самі китайці до першого листопада, коли він мав ввести ці стовідсоткові тарифи. Увів би він? Я думаю, що не ввів би.
Тому я не знаю, чия це була ініціатива зустрічатися з Сі саме до першого числа, до введення. Цілком можливо, що це була ініціатива Трампа. Якщо Сі не злякався і вирішив витримати для того, щоб Трамп втратив будь- будь-який авторитет у світі, ну, першого числа так би й було. Я думаю, що самі американці пішли туди, відправили туди, на південно, до Південно-Східної Азії цього Трампа, а там же ж поряд і Китай. Тому домовилися про зустріч і, так би мовити, влаштування оцього всього, щоб не вводити ці тарифи. Тобто вони не були, вони не були потрібні ні Штатам, ні, звичайно, Китайській Народній Республіці. Це очевидно, що ці тарифи не були потрібні. Тому е, говорить про те, що він програв цю війну, ну ще раз наголошую, Трамп не збирався її вигравати, цю тарифну війну, з самого початку. Але ж, ну, люди сприймали це все як серйозні речі. Так. Тому що, ну, не міг же президент нібито найпотужнішої держави світу та е, займатися пустопорожніми погрозами введення там якихось страшних тарифів. Там спочатку було й чотириста, там, і все останнє, ну так, ну будьте ж, як кажуть, реалістами, що це такі ж самі погрози, які були китайські погрози їм раніше, чи зараз московські коли. От коли вводяться санкції конкретні проти, е, газ, господи, прости, проти Лукойлу і Роснефті, то це реальна річ. А оця вся тарифна так звана політика, це були пустопорожні погрози, які одні так їх і сприймали, а інші сприймали серйозно. Тому Трамп не програв, він виграв тарифну війну.